Вітаю на другому занятті курсу, і сьогодні ми розглянемо, як налаштувати Premiere. Отже, переходимо в Premiere, але спочатку я покажу, як можна змінити мову, якщо ви хочете. Якщо у вас стоїть не англійська мова, а ви хочете поставити англійську мову. Для цього затискаємо Ctrl та F12. У нас відкривається консоль, але у вас вона може відкритися отак от. Тому вам потрібно натиснути на ці три полосочки і Debug Database View. Тут пишемо lang. І ось перший пункт Application Language. Якщо у вас стоїть російська мова, то тут буде RU-RU, якщо українська, буде, мабуть, стояти UK-UK або UA-UA. Щоб поставити англійську мову, вам потрібно тут написати N, нижнє підкреслення і велика US. Потім закриваєте консоль і перезагружаєте Premiere. Тобто просто закриваєте і заново запускаєте. В ідеалі, звісно, перестановити Premiere, але якщо ви не можете це зробити або не хочете, то, в принципі, цей спосіб теж підійде. Також вам варто знати, що налаштування Premiere робиться тільки один раз при першому запуску програми. Тобто, як тільки ви встановили Premiere, бажано його одразу налаштувати. Як же налаштувати Premiere? Переходимо в Premiere Pro, Edit, Preferences, і у нас тут є пункти налаштувань. Обираємо General, відкривається вікно з налаштуваннями. В першому пункті General ми нічого не трогаємо, другий пункт Appearance. Якщо ви бачите, що у вас Premiere Pro, ну, досить темний інтерфейс у нього, ви можете зробити яскравіше, так, він стане більш таким світло-сірим або більш темним, так, по замовчуванню як стоїть. Я залишу так, як по замовчуванню, бо мені подобається, коли все темне. Потім переходимо в розділ Аудіо, і тут нам потрібно поставити галочку, я не знаю, у вас вона буде стояти чи ні, це в залежності від версії. Play Audio while Scrubbing. Що це означає? У мене підготовлений слайд на цей випадок. Скраббінг – це коли ми беремо наш playhead, тобто ось така полосочка, вона називається playhead, і ми бачимо, що тут є кліп, і у нього є звук. Якщо ми будемо возюкати playhead по нашому кліпу, так, грубо кажучи, то ми будемо чути, що каже там людина в нашому випадку. Ну ось можете послухати.
People who worry about being a burden to their family when they get older and not being fit enough to play with their
Тобто, як бачимо, людина щось каже, і ми це чуємо. Тому перевірте, щоб у вас стояла галочка Play Audio while Scrubbing. Далі перейдіть в пункт Autosave і давайте налаштуємо автозбереження проєкту. Я не пам'ятаю, які тут стоять налаштування по замовчуванню, але я вам рекомендую поставити Automatically Save Every 5 Minutes, тобто, щоб автозбереження проєкту відбувалося кожні 5 хвилин.
Ви можете поставити одну хвилину, але проблема в тому, що якщо ви монтуєте на старій версії, так, або навіть 23 версія, у неї спливає таке вікно, там написано автозбереження проєкту, зачекайте, бла-бла-бла, і чим більший у вас проєкт стає, тим довше це вікно висить, воно може вас трошки напрягати. Тому ставте 5 хвилин, цього достатньо. В принципі, за 5 хвилин ви не вспієте так багато дуже зробити, якщо прем'єр вилетить, то ви не загубите багато вашої роботи, так, не втратите. Другий пункт – Maximum Project Versions. Що це означає? Це кількість автозбережень проєкту, тобто він створить 200 автозбережень, так, і більше він не буде створювати, тобто він почне видаляти перші автозбереження. Взагалі можна поставити навіть 100 або там 300, хоча, мабуть, 200 це максимум. А ну-ка, можемо перевірити, натиснемо ОК. Autosave. Ні, можна поставити більше, так що можете ставити більше. Далі переходимо в пункт Media, і тут нам потрібно вимкнути галку Write Clip Markers to XMP. Що це означає? Це якщо ми будемо ставити маркери на наші кліпи, то вони будуть записуватися в файл на диску. Про це ми поговоримо на сьомому занятті більш детальніше, але зараз я вам рекомендую вимкнути цю галку. Так, тобто, якщо вона у вас стоїть, то просто приберіть її. Далі нам потрібен пункт Media Cache. Знову ж таки, як я розповідав на минулому занятті, кеш – це маленькі тимчасові файли, які створює Premiere для того, щоб пришвидшити монтаж, пришвидшити роботу програми. Ви в будь-який момент можете їх видалити, Premiere їх створить, якщо потрібно. Зберігайте їх десь в окремій папці, не по замовчуванню. Я не знаю, що тут стоїть у вас, зазвичай тут стоїть довгий такий шлях незрозумілий, куди Premiere зберігає цей кеш. Знову ж таки, я поставлю свою папку, яка знаходиться у мене на диску Є. І тут та папка є у мене Adobe Cache. Якщо у вас немає, так ви створіть власну папку, назовіть її як хочете і збережіть там, де ви знаєте. Бажано не на диску C, бо вона швидко заб'ється і у вас швидко заб'ється диск C. Обираю Select Folder. Також у нас є тут пункт Save CFA Peak Media Cache Files next to Original Media Files when possible. Що це означає? Це означає, що ми навіть якщо наведемо, що Premiere буде зберігати кеш-файли разом з нашими вихідними відео. Так, не тільки відео, там аудіо ще. Я рекомендую цю галочку не ставити, бо, знову ж таки, буде безлад. Також у нас є тут пункт Remove Media Cache Files і кнопка Delete. По ідеї, Premiere повинен видаляти всі наші кеш-файли, так, натиснувши на цю кнопку. Але реальність така, що він не видаляє всі кеш-файли, він залишає там якісь залишкові файли, і вони, знову ж таки, забивають нам місце на диску. І він не видаляє підпапки. Тобто, якщо там кеш зберігався в якійсь папці, в підпапці, в підпапці, то він, можливо, файл кешу сам видалить, але папку підпапки залишить. Тому я рекомендую видаляти кеш вручну. Так, наприклад, що я маю на увазі, я заходжу в папку кеш, Adobe Cache, тобто там, де зберігається мій кеш. Можна, до речі, зараз спробувати очистити кеш. Так, ми бачимо, що вільно 129 ГБ. Якщо я нажму Delete, тут він каже видалити весь невикористований медіакеш, так, або кнопка неактивна, видалити всі кеш-файли. Так, і тут необхідно перезавантажити. Ну, цей пункт у нас не активний зараз, тому вибираємо перший. Окей. Бачимо, що зараз йде процес очищення кешу. Так, очищення кешу вже доходить до кінця. Так, і ми бачимо, що, мабуть, нічого не змінилося, але нам потрібно натиснути F5, щоб оновити. От, 130 ГБ тепер вільно. Тобто очистився 1 ГБ. Переходимо до іншого пункту Media Cache Database, тобто база даних нашого кешу. Не дуже впевнений, що означає база даних кешу, але я зазвичай зберігаю його там, де і весь інший кеш. Окей, так, і Media Cache Management, коли ми хочемо, щоб кеш видалявся, так, прем'єром. Ну, як ми вже знаємо, прем'єр не дуже добре видаляє кеш, бо це доводиться робити вручну. Перший пункт – не видаляти кеш автоматично взагалі. Не рекомендую ставити. Нехай він все-таки спробує видалити цей кеш хоч трохи, так, там, хоча б 1 ГБ, нехай він видалить кеш. Другий пункт – Automatically delete cache files older than 90 днів. Так? Видаляти кеш-файли, які старші за 90 днів. Тобто, якщо ви там працювали над якимось проєктом, над якимось відео, пройшло 90 днів, так, і Premiere знає, що потрібно видалити кеш-файли до того проєкту, до того відео. Бо, скоріш за все, ви найближчим часом не будете редагувати відео, яке ви редагували 90 днів тому. Так, звісно, ви можете поставити тут будь-яке число 30 днів, 60 днів, 5 днів, так. Ну, я ставлю 90 днів. І третій пункт. Automatically delete oldest cache files when a cache exceeds 90, ой, 80 ГБ. Автоматично удаляти кеш, якщо він перевищить 80 ГБ. Premiere знає, що якщо вже кеш із всіх відео, що ви монтували, доходить до 80 ГБ, то він його автоматично видаляє. Але знову ж таки, якщо у вас там диск невеликий, так ставте, ну, поставте 10 ГБ або там 5, так, якщо прям дуже справи всі погано йдуть, то поставте 5, і Premiere буде видаляти кеш після того, як він дійде до числа 5 ГБ. Я поставлю стільки, скільки в мене було. 80 там, наче я пам'ятаю. І наступний пункт, який нам потрібен, це timeline. Що тут потрібно змінити? Ми тут можемо змінити Video Transition Default Duration. Коли ми будемо вести заняття про переходи, ми по замовченню можемо приміняти переходи, і вони будуть йти якийсь час, так, якийсь проміжок часу. Зазвичай я ставлю 10 кадрів, так, ми можемо поставити 10 секунд.
Так, тобто одна секунда воно поставилося, я поставлю 10 кадрів, мені цього достатньо. Ви можете потім, якщо що, це змінити, коли дійдемо до занять про переходи, ви там зрозумієте, чи вам потрібно більше кадрів, чи, можливо, вам одну секунду навіть потрібно для переходу. Це вже потім можна буде змінити. Audio Transition Default Duration, знову ж таки, це якщо ми перехід застосовували до нашого відео, так само перехід можна застосувати до аудіо. І до аудіо я застосовую зазвичай одну секунду, цього достатньо. Still Image Default Duration. Still — це мається на увазі як просто картинка, так, стоп-кадр. Можемо ж імпортувати нашу картинку в Premiere Pro, будь-яку логотип, і коли перемістимо на таймлайн, ми хочемо, щоб він був в нашому випадку пів секунди. Так? Чому я не ставлю тут більше? Бо якщо у нас проміжок між кліпами на таймлайні дуже вони близько знаходяться, і нам потрібно вставити зображення, то зображення буде просто перекривати сусідні кліпи, а так, в разі чого, я просто зможу розтягнути наше зображення, тому я залишу пів секунди. Також нам потрібно тут вимкнути галку. Я знаю, що у 18-му прем'єрі вона наче стоїть по замовчуванню. Третя галка At Playback End, Return to Beginning when restarting playback. Що тут мається на увазі? Уявимо, що це наше відео, і ми запустили playback. Тобто, щоб оцей playhead, він іде, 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 відео нам показується, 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 і playback, коли доходить до кінця відео, він автоматично повернеться на початок. Я не знаю, це якесь дебільне налаштування, воно мені не подобається, навіщо мені взагалі це потрібно. Я хочу, щоб playhead залишався отут в кінці нашого відео, в кінці нашого таймлайну, так? Тому я цю галочку вимикаю. Також нам потрібно вимкнути п'яту галочку, так, Play After Rendering Previews. Коли ми дійдемо до заняття про ефекти, у нас, скоріш за все, почне все дуже тормозити, лагати, і ми, щоб зменшити навантаження на наш комп'ютер, ми можемо відрендерити шматок нашого відео. Тобто ця галочка каже, після того, як завершиться рендер цього якогось там кусочка, playhead почне програвати цей відрендерений шматочок. Так? Ну, не знаю, наскільки це потрібно комусь. Мені не потрібно, я вимкну цю галочку, тобто залишу отак от. Нажму ОК. В принципі, прем'єр зараз налаштований, і це все, що я хотів на сьогодні розповісти вам.